Тут виконуватися не будуть із того, що я почула. Я думаю, що тут треба скасувати всі рішення сесії, щоб вони трохи попустили і відкрили закон і почитали його.
Та я почув, да.
От так. Тому що я вперше бачу таке відношення. Що це таке?
Вибачте, я, я
Вікторовна, ви не бачили набагато.
В чому тільки мене тут не звинуватили?
вибачаюсь.
Я вперше переступила порог. Я вже тут кругом винувата.
Я, я вибачаю, що я вам задав вопрос, просто завтра сесія районної ради.
Ні. Да, а хто ви взагалі? Ви депутат?
Я депутат районної ради. Так, мене запросили на сесію подивитися, так?
Угу.
І от,
І ви не маєте ну, майже документів, вам не дали ніяких по сесії?
ну, скільки тут сесій, вони ще...
А чого ви не піднімаєте питання? Це незаконно. Це порушення ваших прав.
Зачекайте, я підняв питання, мені було цікаве питання, бо така проблема, як ви озвучуєте, да, типу на проблему. На районній сесії, так? За двадцять днів, так, районний.
А ви районний депутат, то ваші права порушуються.
Так, я ж вам просто поясню.
А чого мовчите?
Я...
Чого мовчите? Я маю за вас ходити.
Ви розумієте, я...
Чого не встанете і не скажете? Страшно?
Не страшно, чому страшно?
Встаньте і скажіть, слухайте, ви порушуєте мої права, хлопці, дайте мені документи.
Е, чекай, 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 чекай. По-перше, я вам юрист, я не знаю ті всі моменти.
За три дні.
Правильно? Так за три чи за двадцять?
Але ви ж депутат.
Чекайте, за двадцять оприлюднення происходить, ви навіть не роз...
Ви кажете, ну, от нема, нема того. От, наприклад, завтра от сесія, да, питання,
Да, а, а проєктів нема на оприлюднення. Ви точно, ви впевнені, що нема оприлюднення?
ну, може за три дні поставили, але за двадцять точно їх не було, за двадцять їх точно не було.
Ви сайти... Ні, за двадцять. Ні, за двадцять.
А їх і не може бути, а їх і не може бути.
Якщо за двадцять днів,
Тому що якщо є сесія, зараз іде бюджетна,
то бюджетна, то завжди кожен рік порушують закон.
то як вони можуть за двадцять днів виставити, як вони можуть за двадцять днів виставити, якщо бюджет, ну, розумієте?
Вся ціла Україна бюджетна систематично порушує. Насправді, ну фактично, любий громадянин може скасувати рішення бюджету, навіть бюджету України. Скасує, якщо не було оприлюднене. Просто це ніхто не робить, бо то бюджетне таке питання, воно не цікаво нікому.
Ну, стосується людей. Державі треба жити, правильно?
Да, воно ні. Да, якось треба жити, і всі розуміють, ну ладно, там, закрили очі. Насправді це порушення закону. Якщо хтось принципово захоче, то зробить це легко.
Але ж в історії я щось не, не проскакував навіть десь, щоб відміняли там обласної ради, там районної ради.
Тому що не було людини, яка повстане за свої права законні.
Да. І думаєте, буде?
Ну, я не знаю, враховуючи, що ви...
Я думаю, що не буде.
В Берегово було.
Я не знаю.
В Берегово вже ска- скасували рішення сесії.
Бог покаже.
Берегово, от нещодавно, проста людина, громадянка, мешканця Берегова, скасувала декілька рішень сесії, тому що їх не, або не було оприлюднені. Зараз мешканця, мешканка села Ніжній Бистрий скасовує, Хустського району, скасовує всі рішення сесії, які прийняті на позачерговій закритій. Він мені вже десять разів сказав, що він буде позачерговий збирати. Яким законодавством це передбачено? Що це за сесії? Чому позачергові йому порушують, ну, дозволяють порушувати закон? Ні, він має...
Ні, ну є позачергові, розумієте, робота депутатів працює, то що коли Але ж дивіться сюди, є, от я вам наведу просто, ми про бюджет говорили, да, поступають гроші.
Я розумію лише закон. Нема в законі такого, нема.
Да, от зараз кінець року поступають швидко гроші. І там мусить бути позачергова сесія, тому що вони не заплановані. Давуть субвенцію, давуть, її мусить розділити.
Всі рішення, які не пройшли оприлюднено двадцять днів, можна скасувати.
Тут, виходить, вони всі незаконні, розумієте?
Все, позачергове, не позачергове. Да, да.
Бо якщо держава дає субвенцію і субвенційні гроші, треба швидко зібратися комісію.
Да, якщо їх прийняли без оприлюднення, да, незаконні.
А так і приймаються, то що їх не встигають просто, розумієте?
Але я зараз почула, приймають штати. Що таке тут сталося, що срочно штати приймають? Що, війна почалась чи що? Що таке з штатами? двадцять днів не могли оприлюднити, нехай всі члени громади подивляться на ті штати.
двадцять, двадцять днів і не можуть, двадцять днів не можуть, бо громада вісімнадцятого числа тільки вибори.
Ну що тут такого?
Навіть якщо б вона...
У нас формувалося.
Ну добре, через двадцять днів приймають штати.
Да, правильно, тільки формується, розумієте? Тобто це, це організаційні, це організаційні питання, я не думаю, що це таке питання.
А чого торопляться так? Ну, куди спішать? От, враховуючи, як себе повів зараз сільський голова, я думаю, що треба ваше організаційне питання скасувати через суд і трошки попуститься міський голова, і почитає закон, і буде прислуховуватися до порад юристів. Тому що, ну, це ж ми зараз почули, це
Як ви кажете, це право кожного
В
взагалі, це, це, це ні в
громадянина.
правовому полі є закон.
які, ні в які ворота. Ну що це таке?
Нема питань. Нема питань.
Не є, нема такого поняття, як ініціатива. Да? Є закон.
Ні, понятно, є закон, звичайно, ну, любі дії мають бути в рамках закону.
Про це йдеться, більше ні про що.
Я ж не думаю, що от вони готували сесію, що вони готували сесію проти закону. Я ж то просто не думаю. Теж ж це є люди, які працюють не один рік, вони ж теж мусять дивитися рамку закону. І
Люди, які порушили закон не один рік, ви хотіли сказати.
я не хотів то сказати.
Слухайте, ви сюди прийшли, от я перша сюди прийшла, отут мали бути всі проекти рішень сесії, всі, всі, які сьогодні розглядались, отут мали бути. Де вони? Я тут подивилась, познімала, нічого нема. Тому я з першим питанням з цим зайшла до нього. Ви розумієте, коли ми сесії є відкритими, і будь-хто може прийти, не лише я, будь-хто.
Однозначно, ніхто ж не да, звичайно.
І коли я прийшла, я маю хоч якусь інформацію побачити, а її ніде нема. І тут така оборона проти надання інформації.
Ні, бо, бо добре, кажете, тому що мені теж цікаво, от сесії районної ради теж нема вивішено ніде.
Це порушення закону. Це порушення закону.
Розумієте, тут я просто, я зрівнюю, ви говорите, я собі от, ну, я як повторяюся, не юрист.
Будь ласка, запрошуйте мене на наступну сесію, де порушили ваші права. Я, я це зафіксую і саме ці питання задам голові районної ради.
Якщо ви не спроможні це зробити.
Якщо ви не можете встати і сказати, слухайте, хлопці, ви порушуєте наші права. Є закон про статус депутатів.
Просто неспроможні, тому що все роками так іде, розумієте?
Роками йде.
Ну колись треба це поламати.
Да, звичайно, а як ви думали, що це лише раз і воно так?
Ну, хлопці, вже революція була.
Попередня
Воно
Подивіться.
діяльність.
так іде.
Вже була революція, вже люди загинули за те, щоб у нас не було так, як кожного року, а було по-новому, було по-справжньому, по-законному.
На, мається в виду на районну сесію. І що? Що помінялося?
І що? Та нічого не помінялось, бо ви всі боїтесь, ви боїтесь сказати слово.
Та тут не при чому ми боїмо, а от
А хто?
Вже раз сказали.
ви кажете, люди загинули. Люди загинули, да.
І загинули.
І за що загинули?
Вже раз сказали, загинули.
І що маємо? Що маємо? У тисячу разів хуже, ніж
Мало?
Хто закинув?
було.
Та ви що, боїтесь?
От маємо.
Ну, на Майдані що не загинули люди?
Загинули.
Ну що, через те, що боїмось сказати, та давайте щось міняти, хлопці, так не можна жити далі.
Для чого? Для того, щоб хтось порушував закон?
Ви маєте право всі бачити всі ці документи.
Я вам скажу, чого, чого я сюди прийшов, я вам чесно скажу. Всі ліси, які були вивезені з вашого Свалявського району без документів, в Перечинському районі зупинив я.
А ви чого мовчите?
Я прийшов сюди, бо мені цікаво, як їх тут можуть красти з лісу, що ні одна бірка на ньому не є. А по документах їх зупинив я, знаєте яких? Із складу на склад, з Свалявського на Перечинський. Ні одної бірки. Ми їх забрали. Да, документи були нормальні, але дві години мозги подримпали. Але тут, звідси,
Ну то то не з поляни
Як вони
крадуть ліс.
пішло.
Що Свалявський держлісгосп ж.
Із, лі, і, із ліса якось на склад ліс попадає. Не вертольотом же його закидують.
Полянського лісництва.
Але ж він не підчиняється сільській раді. Це,
Це інше
Ні,
дер- це Свалявський
питання.
я, ні, я вам, я вам скажу, задав питання, чому я тут ходжу.
держлісгосп.
Я сказав, чому я тут ходжу, і я от за, за одне попав, що тут є вибори, і на сесії, бо мені цікаво. І я буду далі ходити. Ви говорите за Майдан? Я і, і от Славік, Данацько Іван, двадцятого, двадцятого діточки там, діточки там умирали, ми там були, загинули.
Я півслова за Майдан не казав. Я відповів на питання. От загинули, от.
І ми там ходили, і задню не дамо.
І ми там були.
Два роки я по передових полазив, волонтер.
Так за що ви там були, хлопці? За що ви там були?
І я задню не дам. І я радий, що от вона не дає, ніхто не дає. І для того тій людині ми теж розказуємо, що порушує права, того, що от таке, як тут робиться, не може бути.
І ваші права порушуються, ваші також. Я бачу, що ви там дуже, дуже, дуже стараєтесь там е, для свого сільського голови, але він порушує ваші права також, як і наші.
Я був на виборах, я бачив, що сюди привозили.
Що я стараюсь, то є моє право.
Я вон там, вон там стояв, я бачив, що привозили сюди людей, які не могли йти, їх
Я такий самий журналіст, як ви.
Право є тільки у вас.
привозили.
Я такий самий журналіст,
Де в житті в Україні такі люди
Ви просто
як ви.
ходили голосувати?
почуєте, що я кажу. Права порушуються наші.
Ну це кому ми будемо брехати?
Ми маємо з цим боротись разом.
Самі собі?
Що тут Америку вам відкрила, що ви маєте знати про кожне рішення за двадцять днів до того, до сесії?
Чуть ли не, не, не з носілками заводили людей, так?
Ну, та це все.
Коли, коли вони на вибори йшли? Давайте будемо реальні.
Ні, так давай повернемо, скажімо.
Щоб засуджувати.
А, а ким, а ким треба бути, щоб знати закон? Просто громадянином України і вміти читати. Просто. Я вмію читати, я громадянин України.
Слава Богу.
Тому я вам це кажу, це порушення закону. Спростуйте.
Ну так дайте в суд. І порушення на суд вирішить.
Та ось чекаю документи, щоб дали. Дадуть документи, понесу в суд.
Да, дате, да, дате в суд і.
Просто чекаю, не можу без документів піти в суд, розумієте? В суді оскаржу документи.
А чому це, а чому це депутат питається з усмішкою, хто ми такі?
Та йому смішно, так. Да.
Та бо ви приходите тут і починаєте щось зробіть для громади.
А? Чекай, я, я громадянин
Де ви зробили для громади?
А що ми починаємо?
України.
А що ми починаємо?
Я поняв.
Що я зробив для громади?
Що ви до, для громади зробили? От ви як.
А який у нас обов'язок робити для громади?
Докладно, для України, чекай.
І у мене який обов'язок?
Для, для України. Що я зробив для України? Зловив з десяток фірскосів, десь чотири були із Свалявського району. Забрав словацькі трактори у Березянщині, що відпустила міліція. П'ята застава вирізала ліс, украла на Словакію. Цю війну підняли ми. Два роки як волонтер я виповзав по передових, вбивши свої машини, всі дрова сто двадцять вісім йшли через мене.
Ну що, ви... Добре.
Далі, далі, ні, я ще не договорив, я ще не договорив.
Добре, ви молодець.
Зараз, зараз, все по таможні і по машинах оцих, і що ж зареєстрований законопроект, це наша робота.
Без проблем.
Всі блокировки – це наша робота. Що люди у Закарпаттю їздять на закордонних номерах, це наша робота. Подивіться в Ютубі. Кримінальні чотири справи у Закарпатті відкриті на нас.
Кілько, кілько тих машин перебило і перекалічило людей.
Це ми зробили для громади.
Ви позирали статистику?
А чому не
Цих словацьких номерах і мадярських ви виділи?
На українських номерах скільки людей перекалічило? Ви дивилися статистику?
А скільки на цих перекалічили людей?
Ви а чому?
Я дивлюся і цих, і на таких.
А скільки на таких? Ну давайте будемо гратися в пінбол.
Дивіться, запропонували сьогодні законопроект на парламенті, ми прийняли рішення в парламенті, тобто зробили законопроект, навіть на ці
А скільки людей покалічили депутати, не відповівши за свої слова? Яничі.
Я ходжу на українських номерах, мені добре.
машини на закордонній реєстрації.
Ну правильно, а в мене немає грошей, як от на, на оцього Range Rover купити за п'ятдесят тисяч.
Треба робити, треба працювати.
У мене немає таких грошей. І в мого батька немає грошей.
Треба працювати.
І в мене немає грошей викинути сім тисяч на просту розтаможку.
І мова теж не добре. Ну добре, що ви ся добиваєте в нас у Полянській сільській раді? Що ви хочете?
Я добиваюся в Україні.
Да.
Я, я тільки що пояснив, чому я тут ходжу.
Ні, ну, що тут ви хочете? От мені дуже цікаво.
Мені цікаво, як, яким чином через Свалявський перевал у Перечинщину попадають фірткаси з дубом.
Що цікаво?
Тому я тут ходжу. І я случайно, і я случайно зайшов сюди, подивитися, що тут робиться у
То ми ріжемо та вправляємо.
О, тут є перший з, з лісників.
селі. Розумієте?
А що, а, а лісники, ви не знаєте, що роблять лісники?
От тому я
Знаємо, що робить.
Що то?
Знаємо, що робить.
говорю, я як громадянин України.
То він вопрос, а не до них.
А от мені цікаво, як депутат може говорити з людиною.
Так я ж говорю, оце це ж він. Це ж він.
Тут депутат, в статусі депутата, яка має
Якраз один із тих.
Мене обрали люди, мене обрали люди.
за людей. Ну добре, люди, але, але ну добре, мене ніхто.
Мене обрали люди. Вас хто обрав?
А я що, на
Ну і все.
Да.
депутатство йшов?
Так люди обрали.
Я що, на вибори йшов?
Що що?
Що ви починаєте тут?
Ми починаємо, це він починає.
А що таке?
Та ви прийшли сюди, а не він сюди, він депутат.
Так я просто запитався, як можна, як депутат може кричати на людину, на простого
Ви просто.
І регламент так?
громадянина України.
Да.
То простий громадянин України най собі йде домівці, куди
Теж.
Так простий громадянин України ходить по Україні.
там йде, що розказувати казки в Поляні не буде.
Ходить по Україні, а
Да.
Ну, най собі ходить на здоров'я, най собі ходить на здоров'я.
Поляна, а Поляна відноситься до території України.
Най ходить собі на здоров'я на території України.
І ніхто не, за, не забороняє мені тут гуляти.
Комунальне майно.
Чи я не правий?
Ви праві, все повністю праві, все повністю сте
Ну, тоді в чому діло?
Зараз добре.
праві.
Ага.
Зараз.
В чому діло?
Завтра прийдіть на районну раду, я хочу видіти, як ви там будете розказувати, чому неправильно, чому правильно.
Прийду, якщо треба буде. Прийду, прийду.
Де ви оприлюднювати будете? На сайті оголосити
І на районну.
Да, да,
де ви будете?
Прийду і у Верховну, і в Київ.
да, да, конечно.
І подивлюся, як Київ, як депутати у нас тікали три дні назад, чотири. Можете подивитися, це всі в Ютубі є.
Чому тут втікали депутати?
А ви
Ви від вас всі втікали, а, а толку з того, що ви втікали?
Ну. Так ви мені говорите, що я не прийду. І в Верховній Раді України я був.
Дякую.
На толку що з того, що ви ходите?
Ну, ну так то.
Я говорю про ефект.
Вот то, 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 то,
Ви ходите просто, бо ходите.
Дякую, дякую вам гарно.
толк у питанні.
Чого ви такі агресивні?
Нема за що.
Скажіть мені,
Або ви просто
О.
будь ласка. У вас хлопці мені сказали, що ви тут третій термін.
займаєтеся не з тим, чим се маєте.
Та ви має бути, маєте бути таким впевненим в собі, а ви істерику закатили. Ну, ви не можете спокійно відповісти журналістам на питання.
Про що ви говорите? Я можу спокійно, ви, ви питання не задаєте.
Я нормальне питання вам задала.
Ні, ви не нормальні, ви питання задали, які неумісні, тому що ви пили, що двадцять днів треба, а ще там п'ять днів, як, чи сім, як голова сільради був призначений.
І мене чому ненормальне? І це неумісне питання, да?
Неумісне, звісно, що неумісне. Бо нам треба чотири сесії провести, та через вісімдесят днів буде, якщо вас слухати.
Наступне питання було, як не кричіть. Наступне, не Наступне питання було, як ви в подальшому плануєте де оприлюднювати ці рішення? Чи плануєте, як будете?
Звісно, що плануємо.
За двадцять днів до... Е, за двадцять.
За тридцять, за сорок, да, за сорок.
По закону за двадцять. Ви не знаєте закон чи що?
Ну, добре, по закону ми
Ні, не знаю.
Ну скажіть мені, будь ласка, чого ви так агресивно нас приймали?
прийняли регламент, будемо все оприлюднювати.
Ну чого?
Та тому що ви, ви е, прийшли, по-перше, ви, ви прийшли.
Розкажіть. Що я зробила не так? Прийшла не так. Треба було приповзти. Чи як я не так прийшла?
Ні, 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 ви, ні, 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 не треба мене зараз е, витягувати на то.
Я просто прийшла, ну. Ну я просто прийшла. Як не так я прийшла?
Тому що ви не задали питання по суті, ви були присутні на сесії.
Ну нас камери знімали, я задала питання по суті.
Ви, да, ви, ви не задали питання, а як ви думаєте то робити, а як ви думаєте то, то я маю, то я можу відповідати на них, а можу ні, вам.
Ну, це, ну, це погане питання. Це погане питання. Та ви просто кажете, що це питання пропускаємо, я не відповідаю і далі.
Ні. Так.
Але ж ви якось почали.
Але ви далі своє, далі, коротше. Ви ж не питаєте мене про якусь роботу, ви питаєте.
А що я маю ваше торочити?
Ні, ви, ви вообще...
Звісно, я зі своїми питаннями до вас прийшла.
Я відмовляюся взагалі вам давати якийсь коментар. Все.
Ну чому?
Бо не хочу.
Ну пояснити, а чому?
Бо моє право таке.
Ви якось упереджено до мене відноситесь, ми ж вперше бачимось.
Конституційне. Ні, упереджено ви відноситесь.
Та я вас вперше бачу.
Тому що ви прийшли з людьми, які, допустимо, нашими опонентами були, ви прийшли з ними в місті.
А значить, причина вашої поведінки в тому, що я не з тими людьми прийшла.
Так, так, що ви з ними? Ні, ні, ви з ними прийшли, ви прийшли навмисно з ними.
Мені не було з чим
Так опонентів
Ні, ні, ви
їхати. У мене
взагалі не було.
навмисно прийшли з ними.
не кричіть.
Опоненти які?
У мене не було
Навмисно,
Ніхто не
транспорту, я приїхала з
навмисно,
балотувався, ніхто нічого не
людьми.
навмисно.
хоче.
Будь ласка.
Все,
Які опоненти?
У мене не було на чому приїхати, я приїхала з сім'єю.
закрили. Добре, все, я, я поняв вас
Іван
А це залежить,
питання.
Іванович, а хто ваш опонент?
да, з ким приїхали.
Все, закрили питання, закрили
Мені просто
Навіщо ви так робите, я
ми питання.
цікаво.
Ми закрили питання, все, хлопці,
не знаю.
Хто опонент?
все.
Не було ж
Мені теж
Ніхто, ніхто,
опонентів.
цікаво, хто опонент.
ніхто, ніхто, ніхто не опонент, хлопці, все, забули питання, все. Тепер треба неділю слова пошли.
Дякую, гарно, до побачення.
Побачимо. На що ви?
Питання у мене закінчилось, тут так все ясно.